Коли вони з 2012 року контролюють все: грошові потоки, кримінал, фінанси, МВС, армію, хіба грузинська мрія здасть це, боючись там санкцій або впливу США і Європейського Союзу? Ні, ніколи. Вони знайдуть собі нову кришу, новий дах. І цей дах називається Москва, Кремль. Тут все дуже просто і очевидно. Грузія розвернулась на 180 градусів, відмовившись вести перемовини з Європейським Союзом. Це плювок в сторону Брюсселю, який робив Грузії поблажки, який, в принципі, витягував економіку і реформи в Грузії на своєму горбу. Да? Бо в порівнянні з Україною і Молдовою Грузія значно не освоювала цієї динаміки змін. І коли мені колись, років там 5 тому назад, розказували казки, чому Грузії вдалося, коли Грузію наводили в приклад реформ, і, можливо, в деяких моментах це було доречно, то тепер, знаєте, якось це не дуже ну, якось на це дивитись вже іншими трішки очима. Грузія зовсім часів грузинської мрії не є жодним прикладом по всім ключовим сферам якості країни, на які можна було рівнятися. Навпаки, Грузія зробила суттєвий відкат, особливо правління останніх двох прем'єр-міністрів, в тому числі Іраклія Кобахідзе.